Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогоднішній день на Донеччині, на Дніпровщині, найголовніше на Покровському напрямку, і саме в тих корпусах, які роблять важливі речі, які знищують окупанта. Захищають Покровськ, захищають Мирноград, захищають Добропілля. Перший корпус Нацгвардії Азов, саме Добропільський напрямок, також були, зокрема, в четвертій бригаді оперативного призначення Національної гвардії України, в сьомому корпусі швидкого реагування Д Ш В, у двадцять п'ятій бригаді Д Ш В і в чотириста чотирнадцятій бригаді С Б С Птахи Мадяра. Були всі командири сил безпілотних систем, всі вони разом з іншими нашими силами забезпечують захист в районах Покровська. Я хочу подякувати кожному воїну, кожному підрозділу, які задіяні і тут, і на інших ділянках фронту. Я відзначив нагородами сьогодні найкращих воїнів, тих, хто проявив себе в боях і вже традиційно спілкувалися з комбатами щодо нагальних потреб, найбільше про безпілотники. Це дійсно ключова зараз складова бойової роботи. Багато, багато деталей, але головне, дронів має бути більше, всіх типів дронів і незалежності у виробництві дронів, і нашої власної незалежності та дійсно надійних партнерів України. Є пропозиції від підрозділів щодо контрактів, нових контрактів, які зараз розробляються, і це, це буде основа нашої професійної армії. І також були пропозиції щодо процедур в армії. Добре, що спрацювали прямі фінанси для бригад, і підрозділи можуть купувати необхідне і виробляти необхідне. Я дякую всім умільцям, як то кажуть, які працюють на нашу армію. Ми будемо спрощувати процедури, про які говорили сьогодні, щоб було значно легше працювати зі скидами, з вибухівкою. Я доручив збільшити фінансування корпусів на ключових напрямках. Обговорив це з командуванням. Є речі, які ще треба уніфікувати і у виробництві, також в процедурах, зокрема між Збройними силами України та нашою Національною гвардією. Детально обговорили, як працює рекрутинг і як додати більш мотивації нашим воїнам, багато ідей щодо нових розробок зброї. І зараз перший і головний пріоритет – дрони. Найбільше грошей йде на дрони, на компоненти. І це правильно, це і має бути. Втім, шукаємо всі шляхи, щоб збільшити нашу здатність досягати результатів. Задача ключова – збільшення екіпажів, збільшення постачання. Російська армія вже не вперше була змушена переносити терміни захоплення, які вони собі там Намалювали щодо нашого Покровська, щодо нашого Добропілля. І кожна російська втрата саме на цих напрямках, на Донеччині, на межі з нашою Дніпровщиною і також в Куп'янську, кожна, кожна російська втрата – це внесок у нашу здатність захистити державу, захистити наш народ, нашу незалежність. Символічно, що є сьогодні дійсно найкращий за три роки звіт Єврокомісії. Найкращий за три роки результат України. Це додає нам всім мотивації, всім українцям, коли Європа визнає нашу спільну роботу. Україна все робить, щоб отримати членство в Є С. І у час війни, в час складних боїв наша держава рухається вперед, тільки вперед в перемовинах щодо членства. І це абсолютно безпрецедентно для всіх у Європі. Всі інші держави Є С йшли значно простішим шляхом. І важливо, щоб наші результати отримували відповідну підтримку в Європі, щоб Є С, Європейський Союз, виконував свої зобов'язання. Україна готова до відкриття кластерів, потрібне європейське рішення щодо цього. Я хочу подякувати всім, хто нам дійсно допомагає. Я пишаюсь нашими людьми, кожним нашим воїном. Дякуємо вам. Слава Україні!